Сьогодні ми на уроці будемо розглядати саме білки. На минулому уроці ми вивчали з вами амінокислоти, і я говорила, що це будівельний матеріал для білків. Тому у вас і правило звучить, що це високомолекулярні сполуки, молекули яких складаються із залишків альфа-амінокислот, які сполучені один з одним пептидними зв'язками. І я трішечки поясню, що означає біологічні полімери, високомолекулярні сполуки. Будова білків така, що це такий ланцюг із альфа-амінокислот. Їх дуже багато, цих альфа-амінокислот, і вони, наче, як повторюються, а речовини, у яких є ця повторювана ланка, називаються полімери. Біологічні, тому що білки існують лише в живих організмах. Високомолекулярні сполуки – це означає, що білкова молекула велика. Якщо вона складається із великої кількості ось цих залишків молекул альфа-амінокислот, то це величезна молекула. Полімери і високомолекулярні сполуки ми можемо ототожнити через те, що ем, полімери – це завжди якісь великі молекули, які мають велику молекулярну масу. Тепер е, трішечки е, до теорії. Значить, взагалі, е, амінокислот дуже багато. Із усіх альфа-амінокислот людині для синтезу потрібних їй білків необхідно саме двадцять амінокислот. Серед цих двадцяти амінокислот є незамінні амінокислоти, їх вісім. Вони не синтезуються в організмі самостійно, ми можемо тільки вживати з їжею. Ну, тобто, деякі амінокислоти наш організм вміє сам створити з тих елементів, які потрапляють до нас в організм, а деякі лише ми можемо із їжею їх отримати і таким чином далі синтезувати білок. І у вас ось тут представлені їх назви: валін, лейцин, ізолейцин, фенілаланін, триптофан, метіонін, треонін та лізин. А, ну, нам не обов'язково їх запам'ятовувати, нам головне зрозуміти, що вісім незамінних амінокислот ми можемо отримати з їжею, а їжа, яка містить багато цих амінокислот, це м'ясні продукти, яйця, молочні продукти, риба, а також бобові, наприклад, квасоля, які, арахіс, наприклад, теж дуже багато містить цих білкових молекул.
Так, і давайте розглянемо саме структуру білка. Я вам її прикріпила ось у Classroom. А, значить, сама послідовність. <clears throat> Так, зараз хвилиночку. Готуватися. Для білків характерні чотири рівні організації, структурної організації. Сама послідовність альфа-амінокислот, ось кожна тут бусинка така, наче схожа, це альфа-амінокислота. І ось тут такий утворює ланцюг, це буде первинна структура, ланцюг із залишків молекул альфа-амінокислот. Далі цей ланцюг починає ось скручуватись ось, ось таку спіральку. А саме скручування такої спіральки забезпечує е, водневий зв'язок, який виникає у цій спіралі, ось між цими завитками. Цей водневий зв'язок, він слабенький, але все одно він сприяє тому, що утворюється така вторинна структура або альфа-спіраль. Ця альфа-спіраль, вона так компактно починає скручуватись і складатися у клубок або глобулу, тобто притягуються оці завитки ще щільніше, і вже окрема глобула – це третинна структура. В такому вигляді білок уже може виконувати свої функції, але якщо декілька глобул разом сполучаються, то утворюється четвертинна структура, і функцію в такому вигляді білок він набагато краще виконує. Четвертинна структура ось властива лише деяким білкам. Ось білок гемоглобіну, рибосоми, тут є комп'ютерна модель і гемоглобіну, і білка рибосоми. Наприклад, гемоглобін – це білок клітини крові еритроциту для перенесення кисню. Рибосома – це органела, яка складається з білка, але це органела, яка сама синтезує білок. Ось таким чином, так цікаво. Ну і давайте же ж розглянемо цю структуру на три де-моделі, первинну структуру, як тут амінокислоти сполучаються між собою. Ось ви бачите дві альфа-амінокислоти, тут усе підписано, і аміногрупа, і карбоксильна група. І далі вуглеводневий радикал або замісник, ми ще говорили. Далі.
Якщо ми говорили, що карбоксильна група в амінокислоти виявляє кислотні властивості, аміногрупа виявляє основні властивості, то кислотне і основне – це протилежні властивості, а протилежне притягується. То таким чином дві амінокислоти будуть сполучатися, повертатись саме ну, такими сторонами, щоб у них були протилежні групи, протилежні за властивостями. І таким чином, коли об'єднуються ці амінокислоти, поступово одна за одною утворюється а, ну, білкова молекула. А під час об'єднання амінокислот утворюється пептидний зв'язок. От зараз ми побачимо, як відбувається утворення пептидного зв'язку. Це особливий вид зв'язку, який є лише у білковій молекулі. Ось такий пептидний зв'язок. І це може бути багато разів повторення, тобто утворюється первинна структура білка або поліпептид. Поліпептид – це багато разів, полібагато разів утворюється пептидний зв'язок. І давайте подивимось, як це відбувається.
Кислоти, що утворюють білки, містять один альфа-атом карбону, до якого приєднується атом гідрогену, карбоксильна група, аміногрупа і бічний органічний ланцюг, вуглеводневий радикал. Амінокислоти відрізняються між собою вуглеводневим радикалом та можуть сполучатися між собою пептидним зв'язком. Це ковалентний зв'язок, який виникає в результаті взаємодії карбоксильної групи однієї амінокислоти та аміногрупи іншої амінокислоти з виділенням води. У процесі взаємодії карбоксильна група віддає O H-групу, тобто виділяється гідроксильна група, а аміногрупа іншої амінокислоти віддає гідроген. Гідроксильна група та гідроген сполучаються між собою та утворюють молекулу води, а між двома залишками амінокислот виникає пептидний зв'язок. Молекула, яка складається з двох залишків амінокислот, називається дипептидом. Кінець молекули, на якому знаходиться вільна аміногрупа, називається N-кінцем, а кінець з вільною карбоксильною групою – С-кінцем. Пептиди записуються і читаються з N-кінця, тобто зліва направо. У процесі подальшого приєднання амінокислот можуть утворюватися поліпептидні ланцюги довільної довжини.
Зараз ми напишемо схему утворення пептидного зв'язку. Найпростішу амінокислоту, яку ми вивчаємо, це гліцин або аміноетанова, тобто два карбона. Ось тут карбоксильну групу краще ось так її розписати, для того, щоб можна було вирізати. Тобто це О О H, я її розгорнуто написала, і аміногрупа ен аш два сюди треба дописати а, два гідрогена. І додаємо ще одну таку саму альфа-амінокислоту, але цей раз тепер ось цю аміногрупу я теж її ось тут розпишу трішечки. Тобто я ось так гідроген один сюди виставлю, а інший сюди. Це такий просто інший спосіб запису для того, щоб нам можна було зручно вирізати молекулу води. І далі пишемо це аш два, це О, О H, тут можна скорочити. І в нас ось вирізаємо молекулу води. І тепер а, зшиваємо, наче дві амінокислоти. Виходить ен аш два, це аш два, С, так. І ось тут я хочу виділити іншим кольором С, О, Н, H, а далі С H два, С О, О, H. Так, і додати молекулу води, яку ми вирізали, аш два о. Ні, краще от сюди дописати. Додати аш два о. Ось оце, що я вам зобразила, це саме є пептидний зв'язок. А утворився у нас дипептид. Підпишемо тепер ті частини. Це утворився дипептид, дипептид, ди, тому що два. Якщо три амінокислоти, то був би трипептид, якщо багато амінокислот сполучається, тобто це первинна структура білка, то це буде поліпептид. І ось це саме такий пептидний зв'язок. Це особливий тип зв'язку, який властивий лише білковій молекулі. Пептидний, ну, давайте якось по-іншому, просто позначу стрілочкою, пептидний зв'язок.
Зв'язок. Так, і продовжуємо з вами далі. Для виявлення білків використовують різні якісні реакції. І ви от просто повинні запам'ятати не саму хімічну реакцію, а схему. Тобто, знову перша реакція називається біуретова реакція для всіх білків саме на виявлення цього пептидного зв'язку. І ось до розчину білка, це може бути куриний білок, розчин, щоб не так концентрований він був, тобто розвести з водою, додати свіжоодержаний осад купрум два гідроксиду, ми його не раз уже отримували. І якщо додати цей осад, то білок стає такого фіолетового забарвлення. І далі іще є у нас ксантопротеїнова реакція, це саме на наявність ароматичних амінокислот, тобто з бензеновим кільцем. Сюди теж підходить розчин білка, яєчного білка, розчиняють трішечки з водою, додають концентровану нітратну кислоту і нагрівають, і цей розчин білка починає жовтіти. Ці реакції дуже добре виходять, зараз ми їх переглянемо. Так, перша це буде, давайте по черзі, біуретова реакція.
Лабораторний дослід номер три. Біуретова реакція. Обладнання. Штативи з пробірками. Реактиви. Водний розчин яєчного білка, розчини натрій гідроксиду та купрум два сульфату. У пробірку налийте розчин білка об'ємом один-два мілілітри і додайте декілька крапель розчину лугу. У пробірку прилийте трохи розчину купрум два сульфату.
Тобто спочатку у нас в поверхні утворюється купрум О H двічі, тут прямо в розчині білка його готують, а потім змішують з білком. Відбувається поступова реакція далі цього купруму H двічі з білком. Ось бачите на поверхні.
Як змінюється забарвлення?
Спочатку такий блакитний осад, коли розмішали його, видно, що відтінок зовсім відрізняється від тих якісних реакцій, що ми бачили, такий фіолетовий відтінок добре видно.
Про що це свідчить?
Так, і подивимося ще ксантопротеїнову реакцію.
Лабораторний дослід номер чотири. Ксантопротеїнова реакція. Обладнання. Штатив із пробірками, пробіркотримач, пальник. Реактиви. Водний розчин яєчного білка, концентрована нітратна кислота, розчин амоніаку. У пробірку налийте розчин білка об'ємом два-три мілілітри і додайте три-п'ять крапель концентрованої нітратної кислоти. Що відбувається?
Відбувається, ось ви бачите, наче як пластівці такі, денатурація білка, тобто руйнування структури білка. Якщо до білку додавати якісь агресивні речовини їдкі, то це називається денатурація.
Уміст пробірки нагрійте у полум'ї пальника.
Якщо нагрівати пробірочку, то з'являється жовте забарвлення.
Що відбувається?
Ось ми бачимо жовте забарвлення, в принципі, на цьому реакція і так уже доведена. Але якщо додати розчин амоніаку, то це забарвлення стане ще таким насиченим помаранчевим.
У пробірку додайте два-три мілілітри розчину амоніаку. Що відбувається? Зробіть висновок.
Тобто у яєчному білку є а, циклічні амінокислоти, містяться, а, зараз забула слово, ароматичні амінокислоти, ароматичні, з бензиновим кільцем. І я вам говорила, що відбувається руйнування структури білка. Зараз ми подивимось, руйнування структури білка, це називається по-іншому денатурація білка. Те саме відбувається, коли ми беремо, смажимо яйце. Білок руйнується і з'являються наче такі пластівці. Якщо ми далі будемо смажити, то пересмажене яйце воно чорніє, тому що амінокислоти в основі містять карбони, а карбони – це те, що складається вугілля, тому воно й почорніє. Це буде занадто, розпадеться амінокислота вже, ну, прям до карбонів. Так, давайте звук.
Візьмемо для досліду розчин білка курячого яйця. Спробуємо нагріти пробу білка. При нагріванні білка відбувається денатурація. Молекули білка змінюють свою структуру. Білок, що згорнувся, випадає у вигляді дрібних частинок і пластівців. Згортання білків при нагріванні – незворотний процес. Солі важких металів взаємодіють з білками. Візьмемо для досліду білок курячого яйця, сіль купруму і сіль аргентуму. В пробірку наливаємо розчин білка і додаємо розчин аргентум нітрату. Відразу ж утворюється осад. До другої проби розчину білка доливаємо розчин мідного купоросу. І в цій пробірці відразу з'являється осад. Ми побачили, як солі важких металів осаджують білки з розчинів. Візьмемо для досліду розчин білка курячого яйця і спирт. Подивимося, як під дією спирту відбувається руйнування структури білка. До розчину білка додаємо трохи етанолу. Розчин відразу ж мутніє. Відбувається згортання, денатурація білка. Денатурація – це руйнування природної структури білка. Денатурований білок випадає у вигляді дрібних частинок і пластівців.
Тобто денатурація, яка відбувається, наприклад, в живому організмі, це шкідливий процес, тому що під час денатурації білка уже білок не може виконувати свої функції. Тому ви бачите, що спирт як впливає на білок, а наш, наш мозок складається е, із клітин, які містять білкові молекули. Тому, звичайно, дуже шкідливо. Солі важких металів можуть оброблювати цими речовинами якісь рослини, а ми вживаємо їх. Тому треба бути дуже обережним, не забруднювати ґрунт, на якому висаджуємо рослинки. Ну от іще я сказала, що не виконує свої функції. Я би хотіла швиденько сказати, що ось, наприклад, функції в організмі, білки в організмі надзвичайно важливі. Це ферменти, які пришвидшують хімічні реакції мільйони разів, транспорт, накопичення і виведення, наприклад, еритроцити транспортують кисень, теж здійснюється лише білками. Це наш імунітет складається із білкових молекул, лейкоцити, які шукають е, якісь віруси, бактерії, і ось, точніше, антитіла, які утворюються у лейкоцитах, шукають віруси, бактерії і вбивають їх. Скоротлива функція виконують м'язи, а м'язи складаються з білкових молекул. Механічна міцність, наприклад, еластичність, колаген, усіх хрящів в нашому організмі із білкових молекул. Колаген – це е, так, ну, такий ниткоподібний білок, який е, є у нашій шкірі, і він створює пружність шкіри, надає шкірі пружності. У людей вже в похилому віці пружність шкіри зменшується, тому що зменшується кількість колагену. І також уже остання е, функція – це те, що джерело енергії, якщо не вистачає в організмі, вже немає вуглеводів і жирів, то білок буде останнім, але все одно він дасть організму вижити при якихось таких стресових ситуаціях. Тому, звичайно, це дуже важливі функції для нашого організму. Тому сьогодні ми розглянули з вами саме білки, які є лише в живих організмах.